І всім привіт! З вами Вася, і я вам сьогодні покажу, як зробити аккаунт в Roblox. Все дуже легко. Заходимо в Roblox. Так. Закачуємо Roblox і заходимо в Roblox. Ну от ви новичок і не знаєте, як зробити аккаунт. Типа. Ну, якщо ви хлопець или дівчинка, то ви вибираєте "я хлопець". Дата. Ну, ви вибираєте, коли ви родилися, скільки вам років. Ну і коли ви родилися. Так. Тепер пишете своє ім'я на англійському. Так. Так. Ну, Василь 5, от таке. А от ви не знаєте, що це таке. От я вам скажу це. Це треба сюди ввести пароль. Ви можете взяти любу бумажку маленьку, записати пароль, який підійде вам сюди. Ну і ви создаєте аккаунт в Roblox. Ага, зараз покажу. Ну, типу, мій пароль це. Коротше, мій пароль це є. Ну, от такий в мене пароль. Ага. Угу. Ну, де. Угу. Де. Два. Угу. 10, 20, 27. От. Пароль підійшов. Создаєте, нажимаємо на цю зелену кнопочку. І зараз. І. Ну, даєте Google збереження. Ну і аккаунт зроблений. Можете собі міняти скін. Ну, а всім па-па-па-па.